Перший відомий нам на ім'я давньогрецький поет Гесіод у своїх працях і днях з пекучою ностальгією згадував добрі старі часи, коли люди не знали ні горя, ні турбот, ні старості, ні хвороб. Багато сміялися, танцювали, а земля сама давала людям усе потрібне, і вони працювали стільки, скільки самі хотіли. А потім смерть, легка як сон, наставала після довгого та щасливого життя, перетворюючи їх на добрих духів, що дарують удачу і захищають справедливість. І він називав цей час золотою добою людства. Архетип цієї золотої доби, яка вже колись була і обов'язково колись настане, став рушійною силою безлічі утопій, включно з великою мрією людства – комунізмом. Втім, на побутовому рівні цей архетип також не зник. Обітниці стабільності і достатку входять до обов'язкового набору передвиборчих обіцянок будь-якого політика. А чому дивуватись, якщо в золотій добі, хоча золотою вона бачиться тільки здалека, та й то в порівнянні з іншими історичними епохами, людство прожило більше як півтори сотні поколінь, а від першої Біблії Гутенберга до сьогодення минуло всього лиш двадцять два покоління. Золота доба в Україні абсолютно слушно пов'язується з трипільською культурою. І питання про те, чи були трипільці пращурами українців, не має сенсу. Так, були. Тільки при цьому слід не забувати, що були вони й пращурами ще доброго десятка інших народів. Та хай там що, кожен п'ятий українець є прямим генетичним нащадком трипільського населення.